Новый собеседник – это Сергей Грабский, военный эксперт. Сергей, приветствую вас.
Моє приветствие.
Давайте для начала всех гостей спрашиваю сегодня впечатление от парада, что увидели, что не увидели. Ну, Т-34 все посмеялись, но, может быть, даже и этого вы не ожидали увидеть.
Ну, побачили страх, в першу чергу. Побачили страх від того, що відбувалося, тому що ми прекрасно розуміємо, що є таке поняття, як парадні розрахунки, тобто комплекти техніки, які можуть бути задіяні, але ми цього не побачили. Тобто навіть той жест, який ми побачили, що кругом Путіна сиділи представники держав колишнього Радянського Союзу, скажімо так, близькі друзі по СНД, свідчить про те, що він просто банально боїться, чи він, чи його клон, але вони банально бояться можливих ударів. Ми бачимо те, що вони з острахом провели цей парад, вони змушені були його проводити, але на більше вони не здатні. Тобто робити якісь висновки, що там техніки немає в них, що там не вистачає озброєння, ні, все в них є. Хай невисокої якості, хай застаріла, але техніки в них є. Був просто банальний страх за своє фізичне існування і не більше цього. Тому цей парад був такий і короткий, тому цей парад був настільки обмежений по часу і так мало людей було задіяно. Тому що самі розумієте, яким би сильним ударом було б для престижу путінського режиму атака на Кремль, на Красну площу під час проведення цього заходу.
Ну, що ще начебто сталося, не можемо підтвердити, але з'явилася така інформація, що 9 травня, тобто вчора, військовий аеродром Балтімор у Воронезькій області атаковано невстановленою ракетою. От такі дані. І що її уламки знайшли в лісосмузі недалеко від кладовища Воронежу. Да, от що про нам, наскільки ви вірите в те, що відбулося? Тому що там вони і 3 дрони збили, які летіли з України в сторону Москви, і ракету якусь збили. Наскільки ця інформація, ну, на ваш розсуд відповідає дійсності?
Ну, вона є цілком ймовірною, тому що ми на сьогоднішній день спостерігаємо практично нон-стоп застосування ударних засобів України по важливим об'єктам на території, на тимчасово окупованій території країни, так і на важливих об'єктах, які знаходяться поза межами території України. І в цьому нас ніхто обмежити не може. Ми використовуємо свої власні ударні засоби, ми маємо на це право. Тому ми можемо абсолютно спокійно розглядати вірогідність, високу вірогідність того, що така атака була здійснена проти стратегічного об'єкту на території Російської Федерації. Власне, це не одна атака, такі атаки продовжуються щодня.
Мгм. Ну, щодо ракетного озброєння, з'явилася чергова стаття в Політіко на цей раз. США не планують відправляти дальнобійні ракети в Україну. Ну, от так, начебто атакамси, по них позиція не змінилася. Чи є шанси, що ми їх отримаємо, чи просто воліють про це взагалі не говорити американці?
Ну, є два аспекти. Перш за все, треба розуміти, що наші союзники, і це не тільки позиція Сполучених Штатів, наші союзники дуже обережно розглядають все, що може бути пов'язано навіть дотично з ядерною загрозою. І треба усвідомлювати, що зброя, дальнобійна зброя, яка використовується на таку відстань, тобто більше 200-300 кілометрів, від 260 до 300 кілометрів, яка діє в, скажімо так, в алгоритмі поверхня-поверхня, тобто земля-земля, може потенційно розглядатися як засіб доставки ядерного боєприпасу. Цього наші союзники не хочуть. Тому ніхто, в принципі, не розглядає цього питання, щоб поставляти нам цю зброю. Мало того, треба розуміти, що противник може задіяти проти таких ракет певні системи радіоелектронної боротьби і так далі, і тому подібне, що може знизити ефективність застосування цих ракет. Ми поки що не готові, можливо, діяти проти таких систем радіоелектронної боротьби. Тому знайшли просто дуже просте рішення. Всі прекрасно розуміють, що із застосуванням ракет, які діють в концепції повітря-поверхня, їх не можна розглядати з точки зору того, що на них може бути розміщений ядерний заряд. І саме тому активно обговорюється питання передачі Україні Великою Британією ракет, які можуть бути розміщені на українських літаках.
Угу.
Вони є адаптовані для цих літаків, і я думаю, що це питання, тобто питання дальнобійних ракет, в такому аспекті воно, ну, якщо про нього вже говорять відкрито, то ми можемо розуміти, вже маючи певний досвід, що це питання вирішено, і це справа часу, коли такі ракети опиняться на території і на території України, і на озброєнні Сил оборони України.
Нещодавно дивився розслідування російських, здається, журналістів. Вони хотіли записатися, ну, спеціально підставний запис в ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», і там розповідає рекрутер, що приїдеш в Молькіно, цю селище, там всі знають, і там ще база спецназу російського, ще поряд з ними. Я подивився, від Запоріжжя 450 кілометрів. В принципі, ОТКР наш Сапсан має добивати, да, до 500 кілометрів. Де українські ракети?
Пане Олександре, я вам скажу чесно, що у наших сил оборони, ну просто, скажімо так, десятки сторінок визначених цілей, і наше військове керівництво визначає пріоритет по нанесенню ударів по цим цілям. І для нас на сьогоднішній день більш важливими є командні центри противника, для нас більш важливими є логістичні центри противника, включно з тими об'єктами, які вже вражаються, і ці об'єкти нафтосховища. Це було і в Севастополі, це було в Краснодарському краї. Ну і як буде в нас достатньо ракет, то ми доб'ємо і до інших позицій, які будуть визначені нашим військовим керівництвом. На сьогоднішній день ми поки що не маємо в достатній кількості ракет, щоб дозволити собі, ну скажімо так, наносити удари по так званим другорядним цілям. Треба розуміти, що будь-який такий навчальний центр у разі його знищення або нанесення удару, ну, він не буде пошкоджений остаточно, тобто буде знищена певна кількість особового складу і на тому все. Це ресурс, який Росія може відновлювати досить швидко. Тому для нас ці цілі, тобто розміщення особового складу на такій відстані, поки що не є настільки пріоритетними, як, наприклад, ті цілі, про які я вже говорив, тобто бази, нафтосховища і так далі, і тому подібне.
Спеціалісти Інституту вивчення війни пояснюють, намагаються пояснити, навіщо Росія от здійснювала останні ракетні удари по Україні, і таким чином вони вважають, що Росія намагається стримати майбутній український контрнаступ. Однак це не дуже вдається, не є стримуючим фактором. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що ударами в тому...
А в тому числі.
Угу. Так, будь ласка.
В тому числі треба розуміти, що Росія переслідує дві цілі. Вони абсолютно свідомі того, що вони не спроможні завдати нищівного удару по критичній енергетичній та транспортній інфраструктурі, так, щоб вивести нас з ладу. Тому удари, які здійснюються в глибину території України, зокрема той показово-демонстраційний удар по Києву, який був практично відбитий, він здійснювався з ціллю терору або так званий удар помста. Але тут треба уважно слідкувати за тим, де, власне, наносяться такі найбільш інтенсивні удари. І тут я повністю погоджуюся з представниками Інституту вивчення війни, тому що противник завдає активних ударів саме по локаціях і по регіонах, ну, які наближені до зони бойових дій. Під постійними ударами противника знаходяться Харківська, Запорізька, Херсонська області. Противник наносить удари по Нікопольському району Дніпропетровської області, під ударом знаходяться Миколаївська область і деякі об'єкти Одеської області. Таким чином, це повністю підтверджує вислів наших колег з Інституту вивчення війни, що противник таким чином намагається зашкодити правда, без достатнього успіху, процесу підготовки до проведення наступальних, а не контрнаступальних дій українських сил оборони.
А щодо ракет, не ракет, а плануючих бомб, так, там кілька тижнів тому з'явилася інформація, що активно починають так оці тупі бомби, так, споряджати відповідним, ну, конструктивні зміни для того, щоб вони там планували, там навіть до 70 кілометрів вони можуть так летіти, і що це дійсно, ну, становить небезпеку. Однак одразу ж була інформація, що масово отак вони їх переробляти поки що не можуть.
Це абсолютно справедливо, і це тільки підтверджує то, про що ми говорили з вами в попередньому блоці, що противник таким чином намагається якось вплинути на процес підготовки, адже відстань 70 кілометрів з урахуванням того, що противник має запускати їх з літаків, а літаки бояться заходити в повітряний простір, який контролюється силами протиповітряної оборони, він серйозно обмежує цей ресурс. Ну, звісно, їх досить складно, не досить складно, потрібно певні технологічні процеси, щоб їх переробити. Ну і по-друге, треба розуміти, що ці бомби використовуються за двома напрямками. Перший напрямок, так, звісно, намагання нанести удар по якимось об'єктам, які становлять військовий інтерес, як для нас, так і для противника. Ну а по-друге, так як і у попередньому блоці ми говорили про терористичну сутність таких ударів, треба розуміти, що ці бомби не є точним боєприпасом, і вони спрямовані проти статичних об'єктів. На жаль, під поняттям статичний об'єкт ми розуміємо в тому числі наші населені пункти, тобто створення такої ситуації терору, постійного терору, що в принципі не є новою ситуацією для українського населення, України загалом, і противник намагається їх використати. Поки що вони не можуть це зробити у достатній мірі, і я маю певні сподівання, що з посиленням ефективності нашої протиповітряної оборони противник матиме менше можливостей для нанесення таких ударів. Тому що якщо ми уявімо собі, що ми отримаємо в достатній кількості такі комплекси, як Петріот або IRIS-T, противник просто фізично не буде мати можливості наносити удари такими бомбами, ну, в такому широкому спектрі.
Щодо контрнаступу, наступу українських збройних сил, що заявляє наш міністр Кулеба? Що не треба думати про майбутній контрнаступ або наступ як про останній, так, що це буде, може, серія, так, наступів чи контрнаступів. А може, ми вже їх бачимо?
Давайте по порядку. Значить, перше, міністр Кулеба і, в принципі, все військово-політичне керівництво є цілком свідомими того, що є певні аксіоматичні вимоги для того, щоб здійснити наступальні дії, які приведуть до остаточного звільнення територій. І відповідно до цих вимог, щонайменше Україна має мати армію, яка вдвічі більша від армії окупантів. Це стратегічні вимоги, якщо ми говоримо про стандартні конвенційні операції, які проводяться. Якщо ми цього не можемо забезпечити, а ми цього не можемо забезпечити, тому що ми не зможемо, ну, фізично зараз поставити під зброю 3 мільйона осіб, щоб хоча б в два рази перекрити чисельність Збройних сил Російської Федерації, ми можемо розглядати проведення таких наступальних операцій як серію кампаній. І саме тому тут ми говоримо про послідовні операції, які мають на меті послідовне звільнення територій, які дозволять нам поступово розвивати наші спроможності щодо подальших наступальних дій, але це не може бути здійснено протягом однієї кампанії. Тому ми розглядаємо, і від самого початку я, наприклад, завжди говорив, що я не маю жодних навіть сподівань на те, що цього року ця війна закінчиться, і те, що наші засоби масової інформації, деякі наші політики породжують неправдиві такі очікування у нашому суспільстві, є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, помилкою, якщо не сказати непродуманою політикою або злочином.
Що росіяни, як вони до цього готуються, чи ну, багато там думок, що вони вже перейшли в глуху оборону, що вони готуються перейти в глуху оборону. Там, якщо почитати цих турбо-зет-патріотів, там доволі розмаїтий такий спектр думок. Як ви оцінюєте дії росіян нині?
На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що не відбулася чергова хвиля мобілізації, Путін просто банально злякався її робити і не ризикнув її робити, щоб не підвищувати градус внутрішньополітичного напруження в країні, Росія не спромоглася забезпечити собі так званий другий ешелон. Так, на сьогоднішній день ми можемо говорити, що загалом проти українських збройних сил діє приблизно до 400 тисяч особового складу російських військ, але вони, ну вибачте за такий вислів, розмазані вздовж 1500-кілометрової лінії фронту, включно там, ну, невеликий, дуже невеликий контингент, навчальний контингент в Білорусі і так далі. Там починаємо Чернігівська, Сумська області, суміжні з ними Брянська, Білгородська, Курська, Ростовська і так далі області, плюс достатньо серйозні сили зосереджені в Криму, і плюс вони присутні на території тимчасово окупованих районів України. Але треба розуміти наступне, що Росія намагається втримати всі ці території. І цього контингенту, ну, банально не вистачає для того, щоб забезпечити надійну оборону, або, як кажуть, глуху оборону і непереборну оборону. Тому противник зараз намагається заритися, зараз намагається шляхом створення інженерних загороджень і створення опорних пунктів та лінії оборони таким чином, ну, затримати або унеможливити проведення наступальних дій Збройними силами України. Але проблема їхня в тому, що вони є абсолютно передбачувані. Вони діють за методиками і алгоритмами оперативного настанови з оперативного мистецтва ще середини минулого століття. Тобто ми прекрасно знаємо той алгоритм дій, як воно відбувається. І саме тому ми постійно проводимо, ну, скажімо так, вогневий вплив на противника, заважаючи йому дійсно створити якусь таку серйозну і потужну оборону. Чи говоримо ми, що наш наступ буде такою легкою прогулянкою? Ні, аж ніяк. Але ми маємо, ну, певні перспективи щодо здійснення вдалих наступальних операцій. Маю надію, що завдання, які будуть ставитися військам, будуть виконані або, скажімо так, навіть частково виконані, тому що треба розуміти, що противник просто має дуже серйозні кількісні показники по особовому складу, по техніці. Хай по техніці вони не забезпечують достатній рівень боєздатності і боєготовності своїх підрозділів, але цієї техніки просто дуже багато. Тому це не буде проста справа, і саме тому, як ми вже з вами говорили, треба бути готовими до серйозних випробувань і готуватися до затяжних кампаній, які не закінчаться цього року.
Чи можемо ми говорити, що оці наступ, контрнаступ українських збройних сил — це буде, ну, фактично протистояння радянської армії і натівської армії? Чи це досить таке, ну, смілива така буде заява?
Ви знаєте, це буде дуже смілива заява, адже давайте будемо відверті, попри те, що ми опанували досить серйозно і використовуємо на практиці методики проведення бойових дій, ведення бойових дій відповідно до стандартів НАТО, все ж таки більша частина нашого озброєння, бойової техніки залишається по суті своїй радянській. Ну, давайте так скажемо, у нас немає бойових літаків НАТО, які або західних зразків. Тобто ми фактично ведемо бойові дії методами вже 21 століття з використанням основного масиву зброї 20 століття. Тому ця заява буде, ну, трошки передчасна. Хоча треба розуміти, що ми ведемо такі більш осознані та удосконалені бойові дії порівняно з противником. Противник не знає, як ми будемо розвивати цей наступ і що від нас очікувати.
Так, ну я маю на увазі не про техніку, а більше підходи, планування операцій, їх здійснення на цьому рівні.
Планування операції, як я і сказав, так, абсолютно. Ми вже давно перейшли на ті стандарти НАТО і, в принципі, досить ефективно їх використовуємо. Більше того, таке комплексне використання засобів розвідки, засобів управління високоточної зброї, вона дозволяє говорити про те, що саме на цій ділянці нашої війни ми фактично вже використовуємо методики і бойові алгоритми передових країн світу, ну, в тому числі НАТО.
Зрозуміло, Сергій, дякую вам дуже за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сергей Грабский, военный эксперт, был с нами, друзья.